Всім вітання! Якщо хтось випадково потрапив на цей канал, не знаю, що тут відбувається. Тут відбуваються огляди. Я розповідаю те, що маю, тестую, ділюся враженнями, обмінююся якимось досвідом. Тому, хто не підписався, будь ласка, підписуйтеся, можете подивитися інші відео. Тут у нас абсолютно будь-що. Там наушники, колонки буде зараз, ножики, екофлошки, лайфхаки, повністю все, зарядні станції, повністю все, що вас цікавить. Будь ласка, підпишіться, хто дивиться, лайк автоматично, я рахую. І хто має змогу підтримати канал, подальший розвиток, будь ласка, є посилання на донат, це Монобанка, це Донателло. У мене є мікрофон шикарний, як ви чуєте. Ось, і в подальшому буду купувати якусь техніку на огляди. І будемо розвивати наш канал, ділитися нашими враженнями. Є! Хочу вам показати колонку, якою я вже користуюся та роки 4, напевно, і яку прям не соромно абсолютно будь-кому подарити на подарунок. Той, хто хоче колонку, дитині краще не дарувати, я так рахую, тому що надзвичайно голосна. Комусь <laughs> такому брату, не знаю, сестрі, чоловіку, це просто ідеально. Це коли, як я скажу, це доступний важкий люкс. Я нею відкористовувався 4 роки, і я дійсно заявляю, що це так. Ні акумулятор, ні ємкість не впала, ні репить, нічого. От просто йдете і купуєте. Просто вірите мені на слово. Ну що, розпочинаємо. Колоночка Divoom, серія Pro. Дивимося. 40 Вт захист. В нас йде IPX5, тобто вона, скажу чесно, витримує навіть короткочасні занурення в воду. Я дивився відеоогляди, це дійсно так. Тобто вона, можете <laughs> навіть не переживати, що там пісок, туман, дощ. Ні, вона просто занурюється в воду. USB-зарядочка, і вона працює як павербанк, дана колонка. 12 годин роботи. Дивіться, я заряджаю її десь орієнтовно раз в 2-3 тижні, тому <laughs> все чітко. Bluetooth, під'єднання, ну, зрозуміло. Давайте подивимося, що в нас зазначають. Вага 1,5 кг, ну да, вона досить суттєва, тому що в неї металевий корпус, як-не-як вона захищена від там щось кудись буде падати, стукатися, гупатися, так, звісно, 1,5 кг. Так, в нас є драйвер, понятно, 40 Вт. Дивіться, скажу чесно, да, дійсно, тут звук, я в квартирі не включаю, включаю до половини, більше половини я навіть не проходжу, тому що дійсно дуже багато. До 12 годин, та спокійно, я думаю, на природу, якщо ви кудись поїдете, вам її вистачить спокійно. 10 тисяч акумулятор, зарядочка 4 години, Bluetooth 4.2, да, дійсно Bluetooth старенький, тому що, ну, якого року випуску ця колонка? Давайте почнемо з цього.
І USB 5 Вт, 1 ампер. Ну що, я сказав, що не головне, звук 360. 360 забезпечують тут у нас 6 динаміків, ось свої драйвера, свій процесор стоїть, тому якось так. Ну що, давайте подивимося на цей, як я кажу, важкий люкс. Це дійсно люкс. Зараз ви подивитеся і це все зрозумієте. Подивіться, наскільки якісна упаковка. Чорна. Ой-ой-ой, у мене падає. Чорна коробочка. Тепер. Оп, Apple, да? Подивіться, чорна. Поролон. Нікуди нічого не гупає. Я би сказав, що тут, можливо, навіть і дерево, бо для коробки вона не гнеться. Це, мабуть, дерево. Точно дерево. Дерев'яна коробка, га? Як вам такі приколи? Тут у нас сама колонка. Зараз, опа. Бачите, наскільки якісно все запаковано, що важко дістати. Ні люфтить, не випадає, нічого. Ось. Дивимося, як iPhone 16 Pro Max, да? А. Які ці звуки, як я люблю розпаковувати. Є наклеєчка, колонка. Супер. Тепер. І є в нас така коробочка. Що в нас тут? У нас тут інструкція, мабуть. Ну, яка тут інструкція, але щось тут десь якось та й розповідають. От. Я вам хочу зразу сказати, не кажіть мені, що там JBL, ще щось інше. Ні, ніхера. Я вам зараз розповім, що тут є. JBL тут поряд не стоїть. І в нас є зарядочка, USB-A, Type-C. Заряджається по Type-C. Ось на вхід Type-C, а на вихід у нас USB-A, щоб можна зарядити був ваш прилад. Тобто один кабель універсальний вже навіть і для айфонів, і для будь-якої техніки. Ну що, давайте. Зараз ми подивимося, що у нас тут. Я так зараз трошки поприбираю, щоб нам це не заважало. Колонка. Металевий корпус. Ось, повністю все металеве. Ви бачите, закручено метал. З цієї сторони так само метал. Тут у нас пише, яка моделька. От 5 Вт 2 ампера на вхід input. От, і наче все. Тут у нас резинка, що дуже зручно, що на будь-яку поверхню ви ставите, бачите, воно вже не скользить, воно переклеюється і все. По клавішам.
Вимкнення клавіша, активувати Bluetooth, пауза, включити, переключити. От, а це в нас ви можете спарювати до цієї ще, підключати будь-яку колонку цієї ж серії. Тобто у вас може бути не одна, а ви можете зробити собі повністю стереосистему. Ну що, JBL? Ну, JBL так JBL. Але позначку бачите? NFC модуль. NFC модуль, на секундочку, це десь 18 року колонка. Ви можете просто піднести свій телефон, і вона автоматично підключиться. Вам не потрібно буде заходити в налаштування. Ну що, <laughs> тепер скажете, як вам такі? Я дуже задоволений даною колонкою. Це я дуже давно хотів, я її отримав ще і дуже довго вже нею користуюся. Як ви бачите, вона у мене в досить гарному стані. Падала, звісно, падала, на підлогу падала, є вм'ятини на <laughs> ламінат. От, але, як ви бачите, повністю все ціле. Дуже вона якісно зроблена, що зрізані кути, і тобто вона падає дійсно на метал і нічого не буде. Коли я її зразу купив, в мене та ти що, вуха, мурашки по шкурі, вуха в шоці. Дуже якісний звук, і я хотів тоді ще взяти одну і зробити собі пару. Але я зрозумів, що мені з одної з голови вистачить, тому що я не вмикаю я в квартирі на максимум. Та на вулиці ви навіть її не включите, тому що надзвичайно голосно вона грає. От. Я кажу, я її заряджаю десь, ну, раз, два, в 3 тижні. Там включити музику, послухати все. Виробник заявляє 12 годин безперервної роботи. Ось. Тому, можливо, дійсно так, я це і не буду оспорювати. Давайте я вам покажу зараз. Ось заглушечка у нас є. Також, можливо, буде в фокусі, я надіюся. Настільки вона щільна, зараз я візьму, що ти її просто не руками її нереально відкрити ногтями, як ви бачите, наскільки важко. От у нас є вхід USB-A, це щоб вдавати функцію павербанка. Тут 5 Вт, 1 А і приймає зарядочку на Type-C. І також у нас тут є ще, я так розумію, тут міні-джек. От, ще одна дирочка є. Бачите, я кажу, наскільки заглушка якісна, тут вся гравіровочка, все як має бути. Якість на висоті. Особисто я цією колонкою дуже задоволений. Я раджу і <laughs> всім, хто там любить кудись виїжджати на природу, все. Виглядає вона досить стильно, солідно. Вдома собі навіть можете поставити, це не обов'язково має бути вулиця. Але для вулиці, я думаю, що така колонка для якихось походів підходить ідеально. Зрозуміло, що не піших походів, да, тому що ви будете йти кудись і 1,5 кілограма таскати, бо вона відносно нелегка, але й не тяжка. Так, дивіться, я зараз вам вімкну.
Є, да? Бачимо, Bluetooth замигав, підключення пішло. От, вимикаю. Звук я вам не можу включити, тому що YouTube забанить, самі розумієте. Ви можете її, навіть не вмикаючи, перевірити кількість заряду. Якщо ви нажимаєте, бачите, от світиться зараз, три позначки є. Всіх тут 5 позначок, ви бачите, показує зараз вона заряджена. Я <laughs> її в нуль ніколи не розряджав, ну, це нереально. Я завжди за цим слідкую, щоб завжди було все заряджено. От, тому, хто розглядає, хто не знає, що купити, але хоче якусь бюджетну, тому що я рахую, це бюджетна колонка, от, доступна. Все, що менше, так би мовити, $100 за таку якість, таку універсальність, такий дизайн, я думаю, це доступно на сьогоднішній час, за сьогоднішнім курсом. Тому якось так. Думаю, відео було для вас корисним. Будь ласка, лайк, коментар. Напишіть, будь ласка, може ви користуєтеся вже такою колонкою, можливо, також її розглядаєте, можливо, в когось із знайомих є, ви щось про неї чули. Кому подобається, лайк, лайк, лайк. Автоматично підписуйтеся, випуски у нас виходять 2 рази в тиждень. Це с середа, с субота, о 7 годині ранку. Прокинулися, все, дивіться відео, кайфуєте. В кого є змога підтримати канал, будь ласка, донатик, посилання буде в нас внизу знаходитися. От. Буду дуже вдячний, дуже це допоможе розвитку каналу та й мені для мотивації. В кого є якась техніка, якісь гаджети, девайси, неважливо що, хочете, щоб я там зробив розпаковочку, порівняв все, будь ласка, пишіть, я з вами зв'яжуся, ви зі мною зв'яжетеся, і цим самим ви також зробите свій вклад для розвитку каналу. Я вам всім дякую, до нових зустрічей, бувайте здорові!